Мала академія наук вирішила розширити межі своєї діяльності. Відтепер юних науковців виховуватимуть ще з дитсадочка. До дослідницької роботи залучають дошкільнят та молодших школярів. З 1 вересня в Україні стартував інноваційний освітній проект «Розквіт». Він триватиме 5 років.
Ми не ставимо собі за мету, що вихованці розквіту – це потенційні науковці. Ні, це діти, які розквітнуть у розквіті і будуть готові до повноцінного життя і самореалізації в будь-якій сфері життєдіяльності, яку вони собі обирають. Це створення саме освітнього збагаченого середовища, де дитина може сповна розвивати свої здібності і готуватися, повноцінно готуватися до життя в дуже швидкоплинному суспільстві, суспільстві інформаційному, суспільстві знань і інновацій.
Проект «Розквіт» реалізовуватимуть на базі 16 освітніх закладів Київської, Черкаської та Кіровоградської областей. До їх числа потрапила і 9-та міська гімназія Черкас. Тут вміють виховувати майбутню наукову еліту. Вже традиційно в закладі працює літня наукова школа «Сузір'я». Вона об'єднує талановиту та обдаровану молодь, у числі яких переможці всеукраїнських, обласних, міських олімпіад, конкурсів та змагань. В «Сузір'ї» створено 28 секцій за різними напрямками. Головна мета занять – стати ближче до науки.
Ми зробили дуже багато цікавих робіт, познайомилися з новими людьми і дізналися для себе дуже цікаві речі. Ну, у літній науковій школі ми не відпочивали. У нас був проект «Сонце», по якому всі робили презентації.
Цього року для усіх юних науковців різних секцій було поставлене завдання дослідити тему сонця в усіх його проявах. Отож школярі шукали його сліди в поезії, історії, хімії, біології, фізиці, словом, в усіх науках. Дослідження вийшли і цікавими, і пізнавальними.
Розказати про сонце журналістам є багато всяких різних тем. Ми вибрали найцікавіші і подали їх доступним чином, щоб всі змогли їх зрозуміти і прочитати.
Ми дуже плідно попрацювали саме над зарубіжною літературою, а саме над російською літературою. І це ми могли побачити у нашій презентації. Отже, ми розглянули поетів, які використовували у своїх працях, у своїх творах образ сонця. Для початку ми Звернули увагу на твори Пушкіна, тому що його називають «Сонце руської поезії». Також ми звернули увагу на Єсеніна, тому що його поезія дуже багата на усі ці стихії. Він у своїх творах поєднує усі земні стихії – вогонь, вода, сонце, земля. А також ми писали про поетів-символістів, російських поетів-символістів, адже у них саме в їх творах сонце використовувалось не лише як щось тепле, але і те, що може палити, опалювати.
На секції з історії було найспекотніше. Школярі досліджували вплив сонця на історичні події.
Воно нерідко змінювало хід подій історичних битв. Ну, згадаємо, наприклад, слово о полку Ігоревім. Якби не сонце, невідомо, який міг бути наслідок цієї битви. Є дуже багато цікавих джерел. Та ж сама книга мертвих у єгиптян. Вона також дуже сильно пов'язана з сонцем. Єгипетські боги, вони уособляли сонце, уособляли його владу, силу, могутність. Люди поклонялися сонцю, вони вважали сонце божеством, вони вважали його світилом свого життя.
Також ми багато дізналися про Францію в середньовіччі, про такого царя Людовіка, який знаменував себе царем сонця, тобто він сам себе проголосив сонцем. Також у нас був князь Володимир, який отримав собі назву Володимир Червоне Сонечко, тому що він поклонявся Богу сонця дуже часто і дуже плідно працював, і через це його так прозвали. Також ми дуже багато дізналися, що сонце, воно вплинуло на... Воно було якби незамінною частиною релігії древніх слов'ян, тому що багато людей поклонялися таким як богам, як Дажбог, Стрибог, Дажбог, Ярило.
Організатори переконані, науковців і дослідників слід виховувати змалку. Шкільний та дошкільний вік найбільш сприятливий для цього.
Що, в принципі, сонце досліджував фізики, хіміки, біологи. Але от нам з колегою здалося, що на сонце можна подивитися як на певний образ. Образ, назву або самоназву. І хлопці називали сьогодні багато прикладів історичних, зокрема про Людовика XIV, про Володимира Великого. І я думаю, що цей проєкт можна продовжувати, тому я навіть думаю, в перспективі ми навіть в це в якусь роботу зробимо. Сонце, роль сонця на спільноти, суспільство і нації.
Проект «Розквіт» покликаний залучати до науково-дослідницької діяльності дітей молодшого віку. Науковці переконані, працюючи лише зі старшокласниками, втрачається значна частина тих, хто міг би бути юним дослідником і в майбутньому поповнити лави української науки. Мала академія наук України поставила перед собою завдання зменшити ці втрати.
Ми вчимо дітей повністю сприймати довкілля, аналізувати його, ставити невеликі гіпотези. І саме основне – це постійно аналізувати, міркувати, робити певні узагальнення, тобто послідовно їх підводимо до наступного рівня. Це розвитку навчально-дослідницьких умінь вже в початковій школі. При такому потужному потоці інформації це дуже важливо, оскільки наступний напрямок – це опрацювання великих обсягів інформації, виокремлення значущої, як для спілкування, так і для дитини, оперування інформацією, формування мовленнєвих умінь, формування самоорганізаційних, бо себе треба до всієї будь-якої діяльності вміти організовувати. І саме основне – це ще й проаналізувати, які ти результати отримав.
Проект змушує творчо працювати не лише дітей, а й учителів. Спецкурс «Зростаємо дослідниками» передбачає дослідницьку роботу не лише на уроках, а й після них.
Вчитель має здійснювати поліфункціональну діяльність на уроці, тобто одночасно бути і викладачем, тобто здійснювати викладання, але цього на сьогодні недостатньо, тому що вчитель не єдине джерело знань. Абсолютно змінюється контент в його діяльності, і домінування має здійснюватися на організацію управління навчально-дослідницькій діяльності. Тобто ця поліфункціональність, введення такої поліфункціональності передбачає фахове зростання вчителя.
Робота з обдарованою молоддю набирає обертів. Мала академія наук за останні роки стала потужним інструментом її реалізації. Те, що організація переносить свою увагу і на молодших школярів та дошкільнят, вказує на потрібність такої роботи.
У нас ідея така, щоб була збережена наступність. Тобто діти ходять в дитячий садок, і ті ж самі діти переходять колективом в школу. Тобто ми можемо спостерігати формування дослідницьких навичок, починаючи з 4-го року життя, 5-й, 6-й, перша початкова школа, основна школа. І в результаті за 7 років, до 17-го року, тобто, виходить, з 2012 до 2017 працює проєкт. І за ці роки ми вже можемо побачити, наскільки у дітей формуються ці навички. Якщо в дошкіллі ми будемо працювати за тими темами, які близькі і зрозумілі дітям дошкільного віку. Але навички формуються. І далі вони будуть розвиватися, теми будуть ускладнюватися, і діти будуть вже, мені здається, що, ну як, я дуже сподіваюся, що вже вималюються ті дітки, яким дійсно цікава наукова робота. Ми не обирали обдарованих, ми не обирали особливих якихось дітей. Це було просто, якщо це перший клас, три перші класи, наприклад, є. Один перший клас просто береться. Якщо дві групи четвертого року життя, одна група з них експериментальна, друга звичайна. Тобто ніякого відбіру не було. Ми будемо давати можливість всім діткам брати участь в цьому проєкті. Авторам-посібникам також цікаво, тому що ми написали наше бачення. Ми хочемо, щоб так, ну, передбачаємо, що це буде дійсно дієве. Люди опрацюють з дітками, внесуть свої корективи, внесуть свої зауваження, пропозиції. Ми ще це вдосконалимо І тоді вже більша кількість людей зможе працювати за цими посібниками. Тому що, дійсно, коли практик все це зробить з дітками, в нього буде своє бачення, свої пропозиції. І це буде така спільна робота науковців і практиків, вона дасть дуже такі, я думаю, серйозні, гарні плоди.
Із впровадженням проекту, кажуть науковці, жодних проблем у вчителів не буде. Окрім спеціально розроблених підручників та посібників, надається ще й дистанційний доступ до ресурсної студії при Малій академії наук України.
Значить, в дистанційному режимі ми сьогодні даємо можливість, по-перше, ознайомитися з тими ресурсами, які є безпосередньо в нашій лабораторії, ознайомитися з обладнанням і ознайомитися з технологіями навчальних середовищ, які ми створили в стінах цієї лабораторії. В даному ресурсі є можливість звернутися до нас, якщо є потреба у постановці експерименту. Цей експеримент ми можемо поставити в стінах лабораторії і надати результат для дослідника, для дитини, яка займається науковою роботою. Це вже сьогодні працює і це вже сьогодні реалізовано. Надалі ця лабораторія буде розширена до меж Міжнародного навчально-дослідницького центру, який теж створено в місті Києві. І на сьогоднішній момент це перший крок по його формуванню. Цей центр буде представляти собою повномасштабні навчальні аудиторії, де і лабораторії, в яких можна провести і дослідження, і провести, скажімо, спілкування, обговорення, референдуми і так далі. Все те, що стосується наукових досліджень дітей.
Педагоги зізнаються, з найменшими працювати непросто, головне – не перевтомлювати їх, щоб не згасла природня дитяча допитливість.
Дітей перевантажити навіть не обсягом інформації, а тим, що його викладати шляхом того, що вчитель візьме в свої руки ініціативу просто щось говорити дуже довго. І це відразу наступить у дитини відраза і бажання порухатися і так далі. Тут треба робити акцент на тому, що перевантажені діти не можуть бути. У них має бути пізнавальний інтерес, має бути зараз правильно зібрана технологія, методика, щоб постійно, щохвилини турбуватися про те, щоб в дитини були живі очі, щоб був живий пізнавальний інтерес, і тоді будь-яка інформація сприймається легко, правильно і саме основне, що зацікавлено. І не можна говорити про речі, наприклад, коли сів обідати, да, ніби відобідав і розумієш, що на певний проміжок часу ти задовольнив потребу в харчуванні. Да? Так от розквіт, він якраз ставить перед собою мету сформувати у дитини постійну жадобу в пізнанні, постійне бажання цікавитися, пізнавати, ставити запитання і так далі. Тоді будь-які навантаження, вони ніколи не викличуть перевантаження.
Обдарована дитина – це складна дитина, яка має свою думку з кожного питання. Тому потрібно розуміти її світ, її дії і надавати допомогу в тих ситуаціях, з якими вона самотужки не зможе знайти виходу. Зрозуміло, що далеко не кожна дитина в майбутньому обере наукову стежину. Основна мета запровадження проєкту «Розквіт» – це створити таке освітнє середовище, у якому кожна дитина зможе вповні виявити свої здібності і вподобання. І найголовніше – в майбутньому реалізувати себе як особистість. А поки дорослі розбирають складні методики та шукають нестандартні рішення, малюки вже готові до нових експериментів і відкриттів.